Ой, ребята, всім доброго времени суток. Прощаємося зі своїм районом. Район у мене Ліхтенберг. Прощаємось, ребята, прощаємось, дивимось. Дуже у мене район красивий. Пойдемо ще на вокзалчик. Подивимось, що так, как. При- із- Іду із моєї із, із моєї соцработниці виху- йдемо із моєї, із моєї фірми, да? Ви дивилися, де, які, яких я там мар- мармеладами гощав моїх людей. Ну, таких, як я. Ви дивилися все. І я дуже, я дуже радий, в мене є для вас новость. Бумажечку я вам не покажу, бо це е, інформація личная. <laughs> Я ледве попросив зробити копію тієї бумажечки. Е, короче, є хорошая новость. Моя учительница продлила за мною работу. І ще, ну, на год, на год э, со Стасиком. Как называется мой, из, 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 из мной. Є документик, копію зробили мені там у моєму навіть у моєї, у моєї компанії. Дуже хорошо. Я дуже радий, моя подпись прям така стоїть широкая, огромезная. Ха-ха-ха, дай Бог. Так що, хто там писав? А моя учительниця буде ще з тобою работать, вона не уйде? Ребята, моя учительниця, моя соцработниця е, буде за мною і надалі работать. І вона сказала, вона дуже, вона дуже получає удовольствие, як вона за мною работає. І в неї ще такого пацієнта, як Стасик. Мої, мої люди в селі знають, какой я. І веселый, і такой, і, і прямо матку рубить. Ча. Так що вона знає, какой. І вона продлила за мною. Я дуже, ра- я дуже радий, бо я не хочу другую. Я не хочу другую. Ви знаєте, я привык к своей, к своей, моей учительнице. Новая буде, к ней привыкнуть тяжело. А я не знав, що дальше. Сюди. Це нова, вона за мною буде работать, буде, будемо гулять, будемо майстер-клас, будемо вчитися, будемо те все. А такі дела, ребята. Вот документик есть на продление моей. Ха-ха-ха-ха-ха.
Ой, мой убанчик. Ні. Убанчик, зараз подивимось, що тут у мене, господи. Ой, зніму я на прощання, ребята, прощальне моє відео мого району. Дуже я люблю свій район. Тут у мене, дивіться, є вокзал. Це вокзал у мене. Вон, вокзал в Берліні, в моєму районі, Ліхтенберг. Тут вокзал, є етека, все тут є. Дуже люблю свій райончик. Подивимось, що там у нас. Ай, прийшов я всередину. Тут продаються вже какие-то акции. Шапочки красивые. Мои любимые, кстати, шапочки. Ага. Боже, какие красивые шапочки вон такие. А почему они? О, такие. Я люблю такие шапочки. Такі. Ну вже зима заканчивается, вже в Кікі, в Кікі. Вон я прийшов у Кік. В Кікі вже скидки на, на зимні вещи. Бо зима вже закончилась, і вони випускають е, по євро, по, по п'ять євро, по три, по чотири євро, по євро даже есть, есть по два євро. Є шалфики, є такі зимні коробочки. Є такі зимні коробочки, дуже красиві коробочки. Ой, ну така красива коробочка. На нитки, на голки таке можна, знаєте, на это, это все. Дуже красиво. Шапка така красива он есть. Почем шапка? Кстати, по акції шапка. І шапочка в нас. Ну, я ціну подивлюся. чотири євро шапочка. Кстати, хороша така. Унісекс. І хлопці можуть носити, і, і, і дівчатки можуть носити. Де тут? Вон у нас етека. Бачите, етека. Це у нас тут вокзалчик. Прощальне відео мого району, ребята. Так що такі діла. Дуже не, не хочеться прощатися. Чесно вам скажу, не дуже хочеться уходити з мого району. Я дуже полюбив свій район, і Лідл є, і Етека є. І, і все. Я, я не, не хочу. Ну, що, ребята, зробиш? Ну, що ти поробиш? Ну, єдине, що радує, що, що у мене буде учительниця, да? Що, що вона зі мною буде і надалі працювати. Це мене дуже радує, це мене дуже тішить. І я не буду сам, ребята, я не буду сам у цій Німеччині, бо в мене ніколи, в мене ні батьків нема, ні сироти, ні, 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 ні батька, ні, ні матері в Берліні. У мене, боже, боже, у мене нікого нема з родні в Берліні, нікого, ні батька, ні матері, ні сестри, нікого, господі. О, боже, нікого немає, крім, крім опікуна мого. І мого, і мо, і мо, і мої, і мого, моєї вчительниці моєї. Да? Більше нікого в мене немає, оказується. Тільки башкою подумав.
Що нікого в тебе, Стасик, немає. Представляєте, как, как же одному, розумієте? А хто один в этой жизни, а? Ой. Так що такі дела. Такі дела, ребята. Дуже хорошо, що продлили работу за мною. Э, ребята, у мене термін гастроскопія уже есть. Я вже буду проходити гастроскопію термін. У мене вже, я вже я в двадцять п'ятому году її пройду. Нарешті. Бо ми з двадцять четвертого года ми туди пішли, записались, нас зареєстрировали, как всегда, вы знаете, да, в Німеччині у нас бюрократия высокая, да, вы знаете. Пенни, я люблю магазин Пенни. <laughs> Пенни. Де этот магазин Пенни? А вон он, Пенни. И все, ребята, и я записали, зареєстрували, пошли, мене врач спитав, що ти, як ти. І сказали мені, що я не в шість часов, уже з шести часов я не маю нічого кушати. Нічого я не маю вже кушати з шести вечора, щоб утром прийти і перевірити. Я не скажу, какое время у мене тер- термін, да? Не скажу. Бо не надо мені, да? Точну інформацію не потрібно у Ютубі, щоб ніхто знав. Так що такі діла, ребята, не потрібна точна інформація для вас. У мене є і хороші дивляться, є. І є і, і недоброжелателі, розумієте, є. Так що такі діла. Одна новость радує, що, що учительниця буде Стасиком і надалі. Це дуже хорошо, ребята. Позитивна новость. Ви дивилися відео майстер. Е, этот, я сьогодні вечором виложу майстер-клас. Це відео вийде в два часа. Як ви всі знаєте, вже на Ютубі ви дивитесь. Вийдуть фоточки, п'ять фоточок вийдуть, майстер-клас. Як ми робили эти, ну, майстер-клас. Так що такі діла, ребята. Ой, ну все. Такі дела, ребята. Иду, иду домой. Уже после м- мастер-класса ви подивилися, как мы э, отдыхали, как мы гуляли. Гороховий, горохова каша дуже понравилась, дуже понравилась горохове, горохове пюре. А таке ніжне, сочне, мощне, ароматне, з чесночком. У-у-у.
Ой, вечірнє, вечірнє відео у мене Берліна немає. Ну, це перше відео у мене буде і, і, іменно вечірнє відео. У мене, у мене тільки на ютубі одна хата, одна комната, одна комната і все. А це тільки у мене буде перше відео, де темнося. Ха. Кстати, вже видніється раніше, хто замітив. Вже видніється. Це приємно, вже до літа йде. До літа йде. Зима, ребята, заканчивается на, на носу. Ох, лютий остался. Все. Лютий, конечно, холодний. Ну, що поробиш? Ручки, конечно, подмерзають. Так що дуже некрасиво, коли стіни намальовані, дуже некрасиво. Ну прям та, неприємно, коли йдеш і стіни розрисовані. Некрасиво, конечно. Так що, так що новость за сегодня хорошая. Мгм. Будем, будем работать, как, как казал Стасик. Буду скучать за своим районом. Такие квартиры. Ай. А, ну що ти зробиш? Що ти зробиш? Ще я вам сейчас покажу свою, свою, свою улицу. Ой, сколько пива привезли. Пиво привезли. Я не п'ю пиво. Пиво привезли. Ай. Дуже дякую, ребята, хто мене <laughs> підтримує. Ютубчик. Ютубчик, ютубчика. Ай, ай. Свіжий воздух. Хорошо. Ой, вже у моєму районі повісили банери. Поставили банери. Е, щось подивитись кого. Шольц. Олаф Шольц. Якби я був... Не буду говорити, то ви приціпитесь. Так, що тут у нас пише? На німецькому? Жалко, що читати не вмію на німецькому. Пожалуйста, напишіть мені, що написано. Жалко, конечно, що.
Що зака- зак- закінчує, закінчується його кандидат, кандидатура на пост е, Європи в Німеччині. Президента, конечно. Ну, будем надеяться, що все буде хорошо и в ажурі. Ой, как пахне картошкой вареной. Ой, хтось пече картошку. Ой, господи, моя, мой, мой райончик. Это мой райончик. Світло везде економія. Ну, <laughs> Європа. Економія так економія, Стасік. Да, світло дуже мало світить. А я на солнышке лежу и гляжу, та гляжу на солнышке гляжу. Я гляжу, підлашу і на солнышке гляжу. Заспівали раз. Чуть-чуть холодно, ножки, ручки, ручки, ножки примерзають. Какая ты меня же ужас. Все, ребята, буду з вами прощатись. Мой район, мой райончик темний. Всіх любим, цілуємо, обнімаємо. Всім говоримо хорошого дня. Дякую за перегляди. Чики, чики-бумі, бумі-буміки.